Розв'яжемо рівняння тангенс х дорівнює одиниці на корінь із трьох. Ми будемо мати, що х дорівнює арктангенс одиниці на корінь із трьох плюс πn, де n належить z за формулою розв'язку даного рівняння. Арктангенс одиниця на корінь із трьох – це π на шість. Тому х буде дорівнювати π на шість плюс πn, де n належить z. І далі, якщо ми будемо підставляти замість n цілі числа, то ми отримаємо, якщо n дорівнює нулю, корінь π на шість належить проміжку від нуля до π. Π на шість. Далі, якщо n дорівнює одиниці, то у нас уже корінь х дорівнює π на шість плюс π, і він вийде за межі проміжка від нуля до π. Таким чином, наших коренів рівняння на проміжку буде один. Відповідь Б. Якщо розв'язувати на тригонометричному колі, то ми будемо мати наступне. У нас тангенс одиниця на корінь із трьох. Накреслимо лінію тангенсів. І одиниця на корінь із трьох, додатнє значення, ну, десь ось тут знаходиться. Воно відповідне значення на колі от, а якщо далі, то і от. Це точки, для яких тангенс одиниця на корінь із трьох. Якщо ж ми розглядаємо проміжок від нуля до π, а це ми маємо цю верхню частину нашого кола, то, як ми бачимо, на цьому проміжку у нас тільки один корінь. Наступне завдання. Скільки коренів рівняння косинус х на два дорівнює корінь із двох на два, і вони належать, мають проміжку від нуля до π. Якщо це завдання робити за допомогою відповідних формул, то ми запишемо, що х на два дорівнює плюс-мінус арк косинус корінь із двох на два плюс два пі ен, де n належить z. Далі ми будемо шукати арккосинус корінь з двох на два, це π на чотири. Тому х на два буде дорівнювати плюс-мінус π на чотири плюс два пі ен, де n належить z. І знайдемо х, домножимо на два ліву і праву частини і будемо мати, що х дорівнює плюс-мінус π на два плюс чотири пі ен, де n належить z. Це розв'язки нашого рівняння.
Далі будемо шукати, скільки їх належить проміжку від нуля до пі. Якщо ми замість n поставимо нуль, ми будемо мати плюс пі на два і мінус пі на два розв'язки. Проміжку належить тільки плюс пі на два. Отже, х дорівнює пі на два. Якщо далі замість n підставити один, то розв'язки будуть мати вигляд плюс-мінус пі на два додати чотири пі. І ми бачимо, що вони вийдуть за межі проміжка від нуля до пі. Таким чином, ми маємо один корінь. Відповідь А. Як можна було зробити це завдання за допомогою тригонометричного кола? Ну, по-перше, х належить проміжку від нуля до пі. Якщо ми розв'язуємо дане рівняння, ми шукаємо х на два. Тому давайте оцінимо х на два. І це значення буде належати проміжку від нуля до пі на два. Ми поділили на два і нуль і пі. Тому, якщо розглянути тригонометричне коло і знайти на ньому корінь із двох на два – це додатнє значення по х, то відповідні точки от вони на колі, для яких косинус корінь із двох на два. А так як ми розглядаємо проміжок від нуля до пі на два, тобто оцей тільки проміжок, то ми бачимо, що на ньому тільки одна точка, відповідно, один корінь рівняння ми маємо. І ще одне рівняння. Синус двох х дорівнює мінус корінь із двох на два. Х, корінь х має належати проміжку від нуля до пі. Отже, х належить проміжку від нуля до пі. Якщо робити це рівняння, зверніть увагу, що ми можемо робити це рівняння і знаходити відповідні відповіді, а можемо просто зразу ж на тригонометричному колі їх побачити. Я показую і так, і так. Якщо робити, то ми маємо записати, що два х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус від мінус корінь з двох на два і плюс πn, де n належить z. Арксинус від мінус корінь з двох на два – це мінус арксинус корінь з двох на два, тобто мінус пі на чотири. І враховуючи цей мінус, далі ми можемо записати, що це мінус одиниця в степені n плюс один, пі на чотири плюс πn, де n належить z. Далі ми поділимо на два або домножимо на одну другу. Тому ми будемо мати х дорівнює мінус одиниця в степені n плюс один, π на вісім плюс πn на два. N належить z. Оце ми записали розв'язки нашого рівняння.
А тепер давайте шукати ті з них, які належать проміжку від нуля до пі. Якщо замість n підставити нуль, ми будемо мати тут нуль. А далі отут нуль плюс один, тобто мінус одиниця в першому степені дасть нам знак мінус. І як результат ми будемо мати мінус пі на вісім. Дане значення проміжку від нуля до пі не належить. Наступне значення ми отримаємо, коли замість n поставимо один. Показнику один плюс один – це два, тому знак буде плюс. І ми будемо мати х дорівнює пі на вісім плюс пі на два. Ну, е, якщо звести до спільного знаменника вісім, ми будемо мати п'ять пі на вісім. п'ять пі на вісім менше, ніж пі, значить проміжку нашому належить. Якщо замість n підставити два, то в показнику ми будемо мати три, тобто мінус одиниця в третьому степені уже нам дасть знак мінус. І ми будемо мати корінь мінус пі на вісім і додати три пі на два. Так, це ми ставили, так, це ми ставили не три, а два, напевне. два, да, два. Тут буде два плюс один – три, мінус одиниця в степені третьому мінус пі на вісім. І тут ми ставимо два, два і два скорочується, тобто додаємо пі. Отже, ми маємо мінус пі на вісім плюс пі, як ми бачимо, проміжку від нуля до пі дане значення належить. А вже коли ми візьмемо замість ен три, то тут ми будемо мати три пі на два, а в результаті показник чотири, тобто знак плюс, ми будемо мати пі на вісім плюс три пі на два. Пі на вісім плюс три пі на два – це вже вийде за рамки нашого проміжка. Отже, ми бачимо, що на нашому проміжку є два корені рівняння, тобто відповідь Б. Ну і як би це завдання можна було зробити за допомогою кола? Знову ж таки, ми шукаємо два ікс. два ікс, як ми бачимо, буде належати проміжку від нуля до двох пі. Я домножила на два і нуль, і два, і пі. Тому, якщо розглянути коло, Синус мінус корінь з двох на два, від'ємне значення по y, відповідні точки ось тут знаходяться, для яких синус буде дорівнювати мінус корінь з двох на два. А проміжок у нас від нуля до двох пі, фактично це повне коло. От ми бачимо, що на колі ми маємо дві точки, а відповідно два корені. Тобто відповідь все та ж.